Що каже доля? Давайте запитаємо у карт. Що каже доля? Каже, що чекає тебе удача. Скоріш за все, що це йде мова про фінансову удачу. Так. Або ж удача у вирішенні якоїсь проблеми, якогось питання. Тобто знайдеться рішення, знайдеться відповідь на якесь питання, яке давно вже вас мучить. Або ж потрібні кошти на якусь покупку, давно омріяну, да? І не вистачає якоїсь певної суми. От вона до вас прийде, ця сума. Покупка здійсниться. Тобто удача така жде. Це гроші такі, знаєте, яких ви особо й не чекаєте, просто ви знаєте, що вам потрібна енна сума. І тут вдруг або премія, може, хтось в лотерею грає, хтось получить там якусь подработку. От, борг віддадуть. Тобто така удача. Кохання. Зараз подивимося, що тут по коханню. Якась новина, звісточка від коханого. Романтична звістка якась або від коханої людини. Розмова з людиною. Нічого такого особливого, нічого важливого, просто приємна розмова з коханою людиною. Гарне проведення часу, ось, будь ласка, з таким от чоловіком, до якого є почуття. Скоріш за все, що буде у вас якась дорога, недалека, просто з дому якась дорога, можливо, ділова дорога, але ні, на зустріч із цим чоловіком. Тому що бачимо червову даму, ви підете на зустріч. Буде встреча романтична. Але й дальня дорога є теж. Но дорога така важка, важка дорога, не з простих, не з легких дорог. Ця дорога багато що вирішить у вашому житті, багато що змінить. Останню карту достаю. Но ця дорога на удачу, на зміни, але зміни на краще. Чому? Тому що є якийсь у вас покровитель, є мужчина, який вам допомагає в тому, щоб ця дорога пройшла удачно. Тому тут, можливо, для когось це любовна зустріч, а для когось ділова, якісь переговори з приводу дальньої дороги. Бажаю вам удачі у вирішенні будь-яких питань і будь-яких проблем. Бережіть себе.